You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри.
There is a way to apply your faith to receive God's promises.
Є спосіб застосовувати вашу віру, щоб приймати Божі обітниці.
Today, Kenneth
Сьогодні Кенет Коупленд використовує Авраама як приклад того, хто вірив Богові в безвихідній ситуації і одержав надзвичайні результати.
outstanding results.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. І ми прославляємо Тебе. Ми піднімаємо наші серця, ми піднімаємо наш розум.
We open our eyes <laughs> to the Spirit of the living God that dwells within us, to hear words from heaven that bring heaven on the earth.
Ми відкриваємо наші очі і вуха для Духа живого Бога, який пробуває всередині нас, щоб чути слова з небес, які приносять небеса на землю.
And we thank you and we boldly declare that the greater one that lives within us will equip me to deliver this word, to deliver it in and power it with faith and revelation.
І ми дякуємо Тобі, і ми відважно проголошуємо, що той, хто більший, живе всередині нас, і він буде споряджати мене, щоб передавати це слово, передавати і посилювати його вірою та відкриттям. І ми дякуємо Тобі за кожен необхідний дар, за кожен дар Духа, який необхідний, щоб люди почули це слово точно,
And thank you for every gift necessary, for every gift of the Spirit necessary for people to hear this word, and that the move of faith be throughout this radio and television audience all over the world.
і щоб рух віри поширювався на всіх наших слухачів та глядачів у цілому світі. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And you sent your word, and it healed them.
Ти послав своє Слово, і воно зцілило їх.
Glory. And I boldly declare by faith, people will be saved.
Слава! І я відважно проголошую вірою, що люди будуть спасенні, люди будуть хрещені в Дусі Святому, люди будуть зцілені, і сильні та дивовижні чудеса відбудуться сьогодні.
People will be baptized in the Holy Spirit. People will be healed. People mighty wonders, miracles will happen today.
Я вірю про це в своєму серці, і я говорю це своїми устами.
I believe it in my heart, and I say it with my mouth.
І ти сказав, коли був на землі, Господи Ісусе, що ти ходив з ними, підтверджуючи слово ознаками.
You said when you were on the earth, Lord Jesus, that you went with them, working with and confirming the word with signs, and it will Happen today, just like you said.
І це станеться сьогодні. Так само, як ти це сказав. Алілуя!
Hallelujah. Praise God.
Хвала Богу!
Give the Lord praise.
Віддайте Господу хвалу і подяку за це. Амінь.
Let's turn once again to the book of Romans.
Давайте знову повернемося до послання до римлян.
We're talking about faith calls things that
Ми говоримо про віру, яка називає неіснуюче, як існуюче.
as though they were, and believe the word say the word, do the word
Вірте Слову у своєму серці, промовляйте Слово своїми устами, виконуйте Слово, підтверджуйте його відповідними діями, і воно виявиться, воно збудеться.
with corresponding action. It will be found. It will come to pass. Now, let's go back to our, our scripture foundation here.
Давайте повернемося до нашого основного місця Писання.
And then, as I promised you yesterday, we'll go over to the eleventh chapter.
А після цього, як я пообіцяв вам вчора, ми перейдемо до одинадцятого розділу Євангелія від Марка і побачимо, що Ісус сказав там.
Verse sixteen, Romans four. Therefore it is of faith, that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that which uh, also which is of the father, the faith of Abraham, who is the father of us all.
шістнадцятий вірш, послання до римлян, четвертий розділ. Отже, по вірі, щоб було з ласки або по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх, не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є отцем усім нам.
As it is written, I have made thee a father of many nations.
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе. І ось що тут таке цікаве.
Now, here's what's interesting about this. God called,
Бог назвав його так.
and then he became.
А тоді він став таким.
So God was doing the very same thing.
Бог робив тут те саме.
He called things be not.
Він називав неіснуюче як існуюче. І ви можете самі це дослідити.
As it is written, I have made thee a father of many nations.
Як написано, отцем багатьох народів я поставлю тебе.
He say, I'm gonna make you a father of many nations.
Він не сказав, я зроблю тебе отцем багатьох народів.
I have made a father of many nations.
Він сказав, я поставив тебе отцем багатьох народів.
And Abraham believed.
І Авраам повірив цьому.
Before him, cross-reference says like him.
Перед Богом. У посиланні сказано як Бог.
So like God before him, like God in his presence, even whom he believed, even God, who quickeneth, quickens means to make alive, who makes alive the dead and calls those things which be not as though they were.
Отже, як Бог і перед Богом. Як Бог у його присутності, якому він повірив, і перед Богом, який оживляє. Оживляти означає робити живим, який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
Now, Abraham did that in God's presence.
Авраам зробив це в Божій присутності.
Now, notice what he said.
І зверніть увагу, що тут сказано.
Who against hope believed in hope that he might become the father of many nations, according to that which was spoken.
Він без надії повірив з надією, так, що став отцем багатьох народів, згідно сказаного. Він повірив цьому.
Believed.
І, не ослабнувши в вірі,
And being not weak in faith, he considered not his own body now dead.
не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім.
Only, when he's a hundred years old, neither yet the deadness of Sarah's womb.
Ні утроби Сариної за омертвілу. Він не захитався в обітниці Божій, він не вагався в обітниці завіту Божого, укладеного на крові.
He staggered not at the promise of God, staggered not at the blood covenant promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, being fully persuaded that what he had promised he was able also to perform.
Він не захитався невірою, але був міцний в вірі, віддавши славу Богові, і був цілком певним, що Бог має силу виконати обітницю. І він сказав:
Now, He said, old man, uh-uh, you don't count.
Старий чоловіче, ти не рахуєшся. Я не керуюся тим, що я відчуваю, чи що я бачу стосовно свого віку.
I'm not moved by what I, about what I see, about my age, a hundred years old.
Мені сто років, але яка різниця?
And, and, and old wife, I mean, you, you don't count either.
Він говорив: стара дружино, ти теж не рахуєшся. Мені байдуже, що тобі дев'яносто років, що ти все своє життя не могла мати дітей.
I don't care. I don't care if you're ninety years old, because never have had a baby in your life.
Бог уклав з нами завіт.
God made covenant with us, and he promised us a son.
Він пообіцяв нам сина. І я вірю цьому в своєму серці.
And I believe it in my heart, and I say it with my mouth, I am the father of nations, and that's the way will be, and that's the way it was.
Я промовляю це своїми устами. Я батько багатьох народів. І саме так все і буде. І саме так це і було.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу.
Now then, let's go to, the, well, yes, sir, Mark eleven,
А тепер переходимо, так, Господи, до одинадцятого розділу Євангелія від Марка.
and we will look at the twenty-second, twenty-third, twenty-fourth verses.
І ми розглянемо двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий вірші.
Jesus answering saith unto them, have faith in God.
Ісус каже йому відповідь: «Майте віру Божу».
Now, I, I want to speak here again to those that think, well, now, Brother Copeland, you know, I, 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 I problem I'm, I'm involved in is so I just don't I, I, I just pray to God.
Я хочу знову звернутися до тих із вас, які думають: ну, брате Коупленд, знаєш, ця проблема, в яку я вплутався, вона така велика, у мене просто немає такої віри. Я просто молюся Богові.
I say, God, give me that.
Я кажу: Боже, дай мені таку віру.
No, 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 baby, no, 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 wait a minute.
Ні-ні, любі, зачекайте хвилинку.
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
The Greek text there says, have the faith of God.
У деяких перекладах сказано «майте віру в Бога».
Now, we know, we know that we are born again, not of corruptible seed.
Ми знаємо, що ми народжені згори від нетлінного насіння. Прочитайте про це в першому посланні Петра, в першому розділі.
Just read First Peter, the first chapter. We're born again, not of corruptible seed, but incorruptible seed by the word of God, which lives and abides forever.
Ми відроджені не від тлінного насіння, але від нетлінного, від Слова Бога живого, який перебуває повік.
We're born again of the Word of God.
Ми народжені згори від Слова Божого.
Amen.
Амінь.
Now, if you don't have faith enough inside you, then you got a corruptible seed.
Якщо у вас немає всередині достатньої віри, тоді ви маєте тлінне насіння.
There's no way.
Але це неможливо.
So don't ever say that.
Тож більше ніколи, ніколи, ніколи не повторяйте: у мене немає віри.
Don't, don't, don't ever say that again. I just don't have you. I, I have the faith of God in me because I'm a born again child of God.
Ні, ви її маєте.
I'm a and his faith is in me.
Я маю в собі віру Божу, тому що я народжена згори дитина Божа, я віруючий.
Now it is the faith is in the seed.
І його віра є в мені зараз, вона є у цьому насінні, віра є в насінні, Божа віра є в Слові.
The faith God is in the Word. Faith cometh by hearing, hearing by the Word of God. That comes out of the Word which has faith in it.
Віра приходить від слухання і слухання від Слова Божого. Вона приходить від Слова, яке має в собі віру.
Now, have the faith of God.
Хвала Богу. Далі. Майте віру Божу.
Let, let me order that just a little bit so that you'll let, let this impact
Дозвольте, я трохи зміню порядок, щоб це краще вплинуло на вас. Бо саме так це справило вплив на мене понад п'ятдесят років тому.
me <laughs> nearly fifty years ago.
This is the way the faith of works.
Саме так діє віра Божа.
All right.
Гаразд.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea,
Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм,
and shall not doubt in his heart.
не буде мати сумніву в серці своїм, слухайте тепер уважно, але буде вірити.
Now listen, but shall,
Ось, маєте віру.
but shall believe
А буде вірити, що станеться, як сказав,
that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith, or whatever he says.
то буде йому так. Буде йому, як він сказав, або все те, що він говорить.
Now,
Отже,
believing in your heart and saying with your mouth.
вірити в своєму серці і говорити своїми устами.
All right, now notice verse twenty-four.
Гаразд. Тепер дивіться далі, двадцять четвертий вірш.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray,
Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, не після того, як побачите це. Пам'ятаєте, що я сказав кілька днів тому, коли ми називаємо речі такими, якими вони є, і сподіваємося, що вони зміняться?
not after you see it. Remember what I said a few days ago? That the, calling things that, that are the way they are with, with, and hoping they change would be like saying to a stove, uh, give me some heat and I'll put in some wood.
Це схоже, якби ви сказали до пічки: «Дай мені трохи жару, а я покладу в тебе дрова». Ні, в ній немає того, що могло би виробити жар.
No, there's not anything there to make the heat. You have to believe it before you see it.
Ви повинні вірити цьому, перш ніж це побачите.
That releases the faith that is the substance of things hoped for or of things desired.
Це вивільняє віру, яка є здійсненням очікуваного або субстанцією бажаного.
Amen.
Амінь.
There's not anything to bring it to pass because it takes faith to bring things from the unseen spiritual realm and manifest them in this natural realm.
У такому випадку немає нічого, щоб це могло втілити, тому що потрібна віра, щоб перенести речі з невидимої духовної сфери і виявити їх у цій природній сфері.
Amen.
Амінь.
What things soever you desire.
Все, чого ви будете просити, це не означає, що ви можете просити всього, чого вам завгодно.
Now, that doesn't mean just desire anything you want to. No, no, no.
Ні-ні-ні-ні.
Things have to be worked
Це повинно ґрунтуватися на Слові Божому.
by hearing, hearing by the word.
Пам'ятайте, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
You go to the Word find the blood oath
Ви звертаєтеся до Слова і знаходите обітниці, дані в крові, які дають вам те, чого ви бажаєте.
that give you the things you desire. Amen.
Амінь.
And you line them up with the Word.
І ви узгоджуєте їх зі Словом Божим.
Huh.
Гаразд.
What things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
Все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Now, I learned
Я дізнався про це від брата Кеннета Хейгіна.
from
Багато років тому, понад п'ятдесят років тому.
Brother Kenneth Hagin many years ago, almost fifty years ago,
Вже понад п'ятдесят років тому мені вперше в руки потрапила проповідь Кеннета Хейгіна.
uh, come out, I got hold of my first Kenneth Hagin and uh, let's see, that was in
І це було у перші дні лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Давайте подивимось: лютий, березень.
The first few days of February nineteen sixty-seven, February, March, right in there.
Так. Це було в перші дні лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Отже, у січні буде вже понад п'ятдесят років.
So I'll be fifty. And his testimony, oh, if you hadn't heard his testimony,
І його свідчення. Якщо ви ще не чули цього свідчення, хвала Богу, вам потрібно його почути.
I, I mean, you need if, if you're a student of faith, you, you need you need to go back and get what.
Якщо ви досліджуєте віру, вам потрібно вивчати проповіді брата Хейгена. Вам потрібно звернутися до його проповіді і прослухати, що він навчав всі ці роки.
Oh, yeah.
Хвала Богу. Так.
He was giving his testimony. He was born with a deformed heart.
Він розповідав свої свідчення. Він народився з дефектом серця.
In fact, let me just say this. He, he was born immature, so small that, that you could,
І скажу так, він народився недоношеним. Він був такий маленький. Немовля було таким маленьким, коли народилося, що лікар вирішив, що він мертвий.
that the baby was dead. When he was born, the doctor thought he was dead.
Але його бабуся помітила в ньому іскру життя.
And his grandmother just discerned the spark of life at home.
То було домашні пологи, і вона розповідала, що годувала його з піпетки.
And she said she had she uh, fed him with a with an eyedropper.
Це було Боже чудо, що він вижив.
And it's just God of course that he lived.
І лікар сказав йому: «Синку, будь поміркованим, ти в будь-яку мить можеш відійти».
Now, the doctor told him, son, just stay in the middle of the road, stay ready to go.
По-перше, ніхто не прожив з такою хворобою понад шістнадцять років.
First place, nobody's ever lived with what you have.
Кенет Хейген був прикутий до ліжка, наближався його шістнадцятий день народження, і лікар сказав: «Синку, якщо твоє деформоване серце не вб'є тебе, тоді тебе вб'є хвороба крові.
sixteen years, bed fast. He told him, he said, now, now son, we would, if the if your deformed heart didn't kill you, blood disease would kill you.
І тебе вб'є параліч». Врешті-решт він був майже паралізований.
And the, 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 the paralyzation would
Лікар сказав: «Нам би довелося замінити абсолютно все у твоїй грудній порожнині.
almost totally paralyzed.
Все.
So now, and he said, we would have to replace everything in your chest cavity, everything in all of it.
Нам потрібно було би замінити всі органи, щоб у тебе був якийсь шанс вижити. Я просто хочу пояснити вам, яке велике чудо він отримав.
We would have to be, we would have to replace that for you to have a chance of living.
І він сказав: «Боже, у мене немає віри для цього».
Now I want you to see what kind of miracle he is.
І це тривало довгий період часу.
And he said, oh, God, I just have faith for this.
Я скорочую цю історію, щоб ви її почули.
You know, this happened over a long time.
І Господь показав йому так само, як я показую це вам.
I'm just short. And the Lord pointed out to him like I pointed out to you, because where I learned it.
Тому що саме звідси ми і дізналися про це. Я показую вам, що він мав віру Божу.
I pointed out he had the faith of God.
Він вже повірив про найбільше чудо, яке тільки існує, про нове народження.
He's already believed the biggest miracle there is that he felt, which is the new birth.
І він прийняв його.
So, and he got hold of it.
І минуло багато, багато місяців.
Well, over a period of many, many months, he got a hold of the Word of God, and he said, I see what I must do.
Він прийняв Слово Боже і сказав: «Я бачу, що я повинен зробити. Я повинен вірити, що я одержую своє зцілення ще до того, як я щось відчую.
I must believe I receive my healing before I feel anything, before I see anything.
До того, як я щось побачу». Він лежав на своєму ліжку, паралізований від пояса донизу.
And he's laying there on the bed, almost from the waist down, he's totally paralyzed.
І він сказав: «Я бачу, що я повинен робити».
He said, I see what.
Він почув Духа Божого всередині, так само, як ми з вами кожен почує, хто буде прислухатися.
And, and, uh, and he heard the Spirit of God on the inside of him, just like you and me and anybody else To listen.
І Бог сказав: отже, тепер ти віриш, що ти зцілений.
He said, so now you believe you're healed? He said, I certainly do.
Він відповів: звичайно ж так.
Then he said, healed people ought to be up this time.
Після цього Бог сказав: зцілені люди у цій порі дня вже повинні бути на ногах.
And he said, yeah.
І він сказав: так.
See what? You believe it in your heart, say it with your mouth, and you follow it with
Бачите, спершу ви вірите цьому у своєму серці, ви говорите це своїми устами, і ви підтверджуєте це відповідними вчинками.
He said, I reached down and weighed eighty-nine pounds.
І він розповів, що він простягнув руки до своїх ніг.
He, he reached down and, and he couldn't feel his legs.
Він важив не більше сорока кілограм.
He had to throw them out of the bed.
Він простягнув руки, і він не міг відчувати свої ноги та стопи.
And, and he just collapsed, and he caught hold of the bedpost and pulled himself up.
Йому потрібно було скинути їх з ліжка, тож він просто впав, але встиг схопитися за бильце ліжка і підтягнув себе.
Now listen, I want to announce
Слухайте далі.
to my to Almighty God, I want to announce to my Lord Jesus Christ, I want to announce to the devil, I want to announce to all the angels in this room and every demon, in the name of the Lord Jesus Christ, I am healed and I will walk today.
Я хочу оголосити перед всемогутнім Богом. Я хочу оголосити перед моїм Господом Ісусом Христом. Я хочу оголосити перед дьяволом, і я хочу оголосити перед всіма ангелами у цій кімнаті і перед кожним демоном в ім'я Господа Ісуса Христа. Я зцілений, і я сьогодні ходитиму.
And he grabbed hold of that post and began to pull himself up.
І він вхопився за бильце ліжка і почав підтягувати себе.
Hallelujah.
Алілуя! І він сказав:
And he, <laughs> he said, my goodness, oh my, oh my, oh my.
Боже мій, Боже, о Боже!
He, he said, I began to feel on And he said, it hurt.
Він сказав: у мене з'явилося відчуття в ногах. Мені було боляче, і він сказав: мені було дуже боляче, але це було добре.
And he said, he said, man, I'm telling you, it hurt bad. But he said, it hurt good. He said, I just, I, I just began to shout and cry with joy.
І я почав кричати від радості. Минуло кілька хвилин,
And, and he said that within a few minutes, he was standing up straight on his feet.
як він вже стояв рівно на своїх ногах.
Glory to God.
Слава Богу!
Now, I want to tell you,
Я хотів розповісти вам це. Я чув сам, як він це розповідав.
I heard him
Він проходив тестування на фізичну придатність.
he took uh, he, he took exams on life insurance.
Він проходив це тестування за вимогою страхової компанії.
Not only was his heart right, but it, God did what told him that would have to be done.
І виявилося, що не лише його серце б'ється добре, але й Бог зробив те, що лікар сказав йому, що потрібно було би зробити.
He re, uh, he recreated his whole chest cavity, everything in there.
Бог заново створив всі органи в його грудній порожнині. Всі. Брат Хейген розповідав, що коли робив ковток води, він відчував, як вона переміщалася всередині нього.
He said when he would take a drink of water, it, he could feel it. It'd go down one side and around this way and finally get into his stomach.
І нарешті вона потрапляла в його шлунок.
All those tubes had to be recreated and refastened.
Всі ці шляхи потрібно було створити заново і закріпити їх.
Everything, his stomach, everything in there had to be totally changed, and it did.
Все, його шлунок, все мало повністю змінитися.
Praise God.
І так сталося, хвала Богу. Це мене так захоплює, і я знаю, вас це також захоплює.
<laughs> Oh, this thrills me so. I know it's thrilling you. See, the Word of God and faith work when it's put to work, but it's governed by spiritual law.
Бачите? Слово Боже і віра працюють, коли їх застосовують. Але вони керуються духовними законами.
And it's just like anything else.
Так само, як і все інше.
The laws govern electricity.
Закони керують електрикою. Електрика працювала би і в дев'ятнадцятому столітті.
Electricity would have worked in eighteen hundred.
Просто ніхто не знав її законів.
Nobody knew the laws. An airplane would have flown.
Літак злетів би в повітря і в ті часи.
Uh, an airplane would have flown in the Garden of Eden, but nobody knew the law.
Літак злетів би в повітря і в Едемському саду. Просто ніхто не знав цих законів.
But eventually, the laws of physics, which were created by the laws of the Spirit, that's the reason they, they mirror one another.
Але врешті-решт, закони фізики, які були створені законами духа, саме тому вони відображають один одного.
Amen.
Амінь.
And when you put the elements of the, that law together, faith works.
Коли ви об'єднуєте всі елементи цього закону, віра працює.
There's no such thing as faith that doesn't work.
Немає такого поняття, як віра, яка не працює.
No such thing as the word that doesn't work.
Немає такого поняття, як слово, яке не працює.
Well, I tried that faith stuff, brother, and it didn't work for me.
Ну, я пробував всі ці штучки з вірою, брате Коупленд, і для мене це не спрацювало.
Uh, that uh, tried and you didn't work.
Це віра випробувала вас, і ви не пройшли випробування. Боже Слово завжди працює.
God always worked. Now, don't get, don't, don't get upset about it.
Але не зліться з цього приводу. Просто прийдіть до Господа і скажіть: «Господи, я щось втратив тут».
Lord, say, sir, I missed it. Uh, instead of saying, well, I guess it didn't work for me to have, slap yourself every time you just give yourself a pop on the face and say, no, no,
Замість того, щоб говорити: «Мабуть, це не його воля, щоб я це мав». Вдарте себе по щоці одразу ж, коли так подумаєте. Я серйозно. Просто дайте собі ляпаса по обличчю і скажіть: «Ні-ні-ні-ні.
suffered I like that.
Більше я цього не говоритиму. Ісус постраждав, щоб я міг мати це.
Sir, I know I prayed this.
Господи, я молився так. Я робив це дуже, дуже багато разів.
I've done it many, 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 many times. That did the same thing here recently and, and got my answer.
Нещодавно я зробив так само і отримав відповідь. І я кажу: Господи, Ти не можеш схибити.
I said, sir, you can't miss it. Will for me to have this. I, I, I there it is right there.
Твоя воля для мене, щоб я мав це.
My faith based on this promise.
Я це бачу. Ось тут це записано.
I'm missing it, sir.
І основою є ця обітниця.
I miss it.
Але я щось пропускаю.
And, and I take the first chapter of James, that promise that James that, that, that said any man lacks wisdom, let him ask of God, who giveth liberally to all men and upbraideth not, let him ask in faith.
Покажи мені, де я хиблю. І я беру перший розділ послання Якова, цю обітницю, яку Бог дав через Якова, де сказано: коли кому бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, але нехай просить у вірі.
You're gonna have to, you're gonna have to follow the rules of faith.
Вам доведеться виконувати ці правила віри.
And just be quiet.
І тоді просто замовкніть.
There's been times I've
Були такі випадки, коли я виділяв до трьох днів, щоб взяти піст, молитву і одержати мудрість Божу.
uh, off for uh, three days to do some fasting and pray, receive the wisdom of God. I've never gone the whole three days the word on the inside.
І ніколи не було, щоб через три дні я не одержав слова і не прийняв його всередині.
Yeah, I mean, you a prophet for me because I'm
Так, але, брате Коупленд, ви ж пророк. У мене так не вийде, бо я не покликаний як пророк і вчитель, і зі мною це не спрацює.
doesn't work. Hey, these things don't work because he called us.
Ці речі працюють не тому, що він покликав мене як пророка.
Peter said that at the beautiful gate. He said, why you look you on me as by our holiness or our calling made this man strong?
Петро підтвердив це біля красних воріт. Він сказав: чому ви дивитеся на мене так, наче нашою святістю або нашим покликанням ми зцілили цього чоловіка?
It didn't happen because it happened because he was a believer, and he did what God told him to do and, and made a, a command in the name of Jesus.
Це сталося не тому, що Петро був апостолом. Це сталося тому, що він був віруючим. Він зробив те, що Бог сказав йому зробити. Він дав наказ в ім'я Ісуса.
He said, the faith in the name of Jesus.
Він сказав, віра в ім'я Ісуса зміцнила або зцілила цього чоловіка.
Glory to God. No such thing as faith that doesn't.
Слава Богу. Віра працює.
There's faith that, that's not applied to things.
Немає такого поняття, як віра, що не працює. Є віра, яку неправильно застосовують.
And you just, you adjust it.
І тоді потрібно дещо скоригувати.
I mean, there may be something, there may be something in your life that don't need to be there.
Можливо, у вашому житті є певні речі, яких у ньому не повинно бути.
You got a bunch of fear in your life.
Якщо у вашому житті є багато страху, вам потрібно з цим розібратися.
You need to deal with that. God will tell you. How many times did he say, when you remember what he said to Jairus, fear not, believe on, will be made whole.
І Бог скаже вам, як це зробити. Ви пам'ятаєте, що він сказав Яїрові? Не бійся, тільки віруй, і буде спасена вона.
Use your faith, Jairus, don't you let that fear.
Застосуй свою віру, Яїре, але не впускай в себе цей страх.
Fear tolerated is faith contaminated.
Допущений страх – це заражена віра.
Faith contaminates your fear.
Страх заразить вашу віру.
Stay in the Word.
Перебувайте в Слові Божому.
Keep listening to your D V D.
Продовжуйте слухати проповіді на компакт-дисках, дивіться їх на ді ві ді, продовжуйте дивитися передачу «Переможний голос віруючого», продовжуйте слухати Слово віри, заглибтеся в Слово віри.
Keep watching your D V D. You keep watching the Believer's Voice of Victory. You keep, you keep hearing the Word of faith. You keep get involved in the Word of faith.
Моліться, і Бог покаже вам церкву, яка проповідує Слово віри.
You pray, and God show you a church to get in that preach the Word of faith. If there's not one in your area, start one.
Якщо у вашому регіоні немає такої церкви, відкрийте таку, слава Богу.
Glory to God. I, I mean, hey. Yeah.
Послухайте, Це працює тоді, коли ви це застосовуєте.
Put to work. And there it is right there.
Ось воно тут. Ви вірите цьому у своєму серці до того, як це відчуєте.
You believe it in your before you
Ви говорите це своїми устами до того, як це відчуєте.
you say it with your mouth before you feel it.
Ви застосовуєте відповідні дії до того, як побачите це чи відчуєте.
You act on it with corresponding action before you see it or you feel it.
Можливо, це не прийде одразу.
It may not come right at the moment.
Вам потрібно вірити, що так станеться.
You need to be believing it there.
Але вам також потрібно стояти на Слові Божому і не припиняти називати неіснуюче як існуюче.
But you need to just get on the Word of God and ever quit calling things that be though they were. I mean, I Satan, you, ha, ha, ha.
Наприклад, сатано, ти думаєш, що я хворий, але, слава Богу, я не хворий, я зцілений.
You think glory to God, I'm not, I'm healed. I was healed two thousand years ago.
Я був зцілений дві тисячі років тому, і Ісус здобув моє зцілення для мене.
And Jesus got my healing for me, and I believed it, and I received it.
Я повірив цьому, і я одержав його.
And you just shut up and pack your stuff up and get out of here, 'cause I'm not moved by what I feel, and I'm not moved by what I, what I see.
І ти можеш закрити рот, забрати свої речі і забирати звідси геть, тому що я не керуюсь тим, що я відчуваю, і я не керуюсь тим, що я бачу.
I'm moved by what I believe. Power.
Я керуюсь тим, у що я вірю.
God.
І я вірю в могутнє і сильне Слово Боже.
Amen. Right.
Амінь. Вставайте, беріть свою постіль і ходіть.
Take up your bed and walk. <laughs> Somebody just did.
Хтось щойно це зробив.
Glory to God.
Слава Богу, я не просто це сказав.
I didn't
Це вийшло від Духа Божого.
God.
Алілуя. Я повернуся за хвилину.
Ми нагадуємо вам про партнерський пакет. Слава Богу! І ми говоримо про віру у серці віруючого. Наші матеріали можуть стати вам в нагоді. Ви можете їх використовувати. Віра приходить від слухання, як ми вже говорили, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, as we said, and hearing. See, the hearing,
Коли його навчають або його проповідують під помазанням Божим, особливо коли це робить пастор, вчитель, апостол, пророк, євангелист, пастор, приходить це помазання вчителя.
when it's taught or preached under the anointing of God, particularly, particularly uh, the office uh, of a pastor, teacher, apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher, you, and, and that teaching anointing is going forth, and you hear these things, I'm telling you, your spirit latches onto that.
І ви чуєте ці речі, і скажу вам, ваш дух чіпляється за це. Тільки не думайте, що ви це можете відчути. Віра – то не фізична сила, тож ви не відчуваєте її своїм фізичним тілом.
You and now, don't, don't get the idea that you, you can feel it. You don't. You faith is not a physical force, so you don't feel it with your physical body.
Але коли ви починаєте діяти, віра приходить. І тоді, так, ви можете це сказати.
But now, when you get into action and faith comes forth, well, then, oh yeah, you can tell it then.
Можливо, ви не відчуваєте цього у своєму тілі, але є відповідні дії, є результати, особливо, якщо ви служите комусь іншому.
You may not feel it with your body, but the action and the, and the results is there, particularly if you minister to someone else.
Амінь. Підтримуйте свою віру, що вона приходила. Підтримуйте її.
You just keep faith coming.
І не кажіть, мені здається, вона не працює для мене.
Don't say, well, I guess it's just not working for me.
Не говоріть цього. Більше ніколи цього не робіть, бо секунду тому вона спрацювала для вас.
Ever do that again. It just worked for you.
Хоч ви не говорили у вірі, а говорили в страху.
You didn't speak in faith. You fear. See, the devil is bound.
Бачите, диявол обмежений тією ж самою системою, якою ми благословенні.
Amen.
Амінь.
He has to get you to call things by fear, or he can't
Йому потрібно змусити вас називати неіснуюче в страху, інакше він не зможе виконати роботу. Він не зможе нічого зробити проти вас.
against you. <laughs> Glory to God.
Алілуя! Слава Богу! Гаразд.
All right, now let me tell you something.
А тепер скажу вам дещо.
Go to K C M dot org and get your hands on this C D.
Не забудьте зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг і замовити ваш партнерський пакет. Алілуя! Це безкоштовно для вас.
<laughs> Free. I, we don't ever charge for our product on television.
Ми не беремо за нього гроші, хвала Богу.
Praise God. Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, і ми поклоняємося Тобі і благословляємо Тебе.
Praise you. We believe we receive.
Ми віримо, що одержуємо, і ми стоїмо разом з нашими партнерами, ми стоїмо разом з нашими слухачами і телеглядачами.
And we stand with our stand with this radio. Believe together.
Ми віримо разом, ми приймаємо разом в могутнє ім'я Ісуса.
Receive together. Mighty name. See you tomorrow.
До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
And remember, Jesus is
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Мені байдуже, наскільки ви слабкі. Мені байдуже, що вам говорили, що ви більше ніколи не будете ходити. Підведіться із цього інвалідного візка, підведіться з цього ліжка, починайте бігти до цієї проблеми зі Словом Божим у своєму серці і в своїх устах. Алілуя!